Біля будинку маємо невеличку земельну діляночку. Ось там далі ви бачите полуничку, яку ми садили в попередніх відео, все є. І захотіли розширити площу, засадити все полуничкою. Замовила саджанці. Ось подивіться, сорт Румба. Я, звісно, здивована, наскільки якісні саджанці отримала від Оксани. Сторіночку її вам відмічу. Надійний, чесний продавець. Замовила я сто вісімдесят кущиків румби і п'ятнадцять магнусу. Ви подивіться, наскільки, які потужні ой, саджанці. Бачите? Ось. Ну, я, звісно, в шоці. З такого саджанця реально буде врожай. До неї, звісно, треба попередньо бронювати. Вже на слідуючий рік будете замовляти. Ось, ви подивіться, які потужні кущі. У мене там місяць вже такі ростуть, як тут розсада. Будь-який вам покажу. І ось, подивіться, яка. Рекомендую. Я дуже задоволена. Попаковано кожен стаканчик в кульочок. Ну, все в ящичках гарно було теж спаковано. Це виставили. Застеляємо плівочку і будемо висаджувати. Сторіночку відмічу. Ну, це розкіш.